Ви знаєте, друзі, сьогодні такий чудовий день, перше вересня, зранку дітей відвіз в школу і ніщо не віщувало того, що я зберуся і поїду на риболовлю, а потім я глянув, повна машина снастей. Думаю, дивовижно, як вони тут опинилися. Потім глянув і побачив відро гороху, уявляєте? Просто відро гороху. Дружина каже, що це за відро гороху? Я кажу, не знаю. Вона каже, може на риболовлю? Я говорю, о, точно, точно, я ж рибак. От. Вона каже, ти що, сам будеш їхати? Я, та давай я зателефоную кума, спитаю, може він вільний. Ну, а кум уже, в принципі, був і зібраний. Я набрав кума.
Я вільна, я вільна, якщо що.
Ти вільна?
Угу.
Так, ну, а хто за дитиною пригляне? Ну, Любась, ж куди ти поїдеш?
Так ти, а я поїду з кумом. На рибалку.
На рибалку? Та ви ж ловить не вмієте.
Так, а мене ловити.
<laughs> Господи. Короче, Любася мене проводжає, це означає, що у нас буде свіженький ютубчик. Уже відразу попрошу вас підписатись на цей канал, натиснути лайк, дзвіночок і так далі, що потрібно зробити. Люба щось таким, знаєте, в те такий вираз обличчя, начебто, ну,
Начебто ти мене залишаєш е, з трьома дітьми вдома е, в понеділок.
я ж одвіз їх в школу ж.
В понеділок треба ще ж забрати.
першого вересня, в День знань.
першого вересня в понеділок, в день знань.
От в такий прекрасний день ми з вами і порибалимо.
Ти ж помниш, що тобі?
Закриємо карповий сезон. Що мені?
Ні чешуї, ні хвоста, ні хера тобі.
Хвоста. І ніхіра мені. <laughs> А ну ще раз мене крепко пошли, щоб отак наверняка, щоб брало, прям щоб брало.
З матюком?
Ютуб тут, ну, тут можна матюкатися, до речі. Ну краще не мать.
Та йди ти нафіг усі.
Іди ти нафіг. Ну фіг це таке, це таке.
Вместе з... Ти нахер со своїм ти кумом, задовбали вже, ужас.
Нах. О, уже покрепче. Все, поїхав я кума забирати. Так підожди, забув.
Безсовісний.
Цьом. Цьом.
Та йди ти нахер.
Все, навіть цілуватися не хоче. Да, друзі, дружина в мене золота, бо терпіть такого спонтанного чувака — це ще та екзекуція. Ну я дивлюсь по ній, вона вже на грані, вона вже прямо на взводі, тому питання, може підкинути якусь ідею, що їй подарувати, щоб вона і далі мене пускала на риболовлю і брала відповідальність за дітей на себе. Тільки єдине, ну там машини, квартири, оце рижуху, айфони не пропонуйте, це вже було. Хочеться щось, щось таке, чого я сам своїм мозгом не додумався. Тому підкиньте мені якусь ідейку, можете написати в коментарях, я з радістю скористаюся вашою ідеєю. Дякую. Народ, я в шоці, кум даже спінінг взяв. Ну, благо, хоч мангал не забувся. Диви, який в кума спінінг. Тест не пишеться. А ні, десять тридцять. Слухай, так це нормальна палка. десять тридцять, якраз ті веса, які ми кидаємо.
Ось прикорм.
А ну прикорм.
Зніми прикорм.
Оце, оце прикорм, це будемо заказ.
Ось.
Йо-моє, диви, ягірочки ті омріяні.
Це при...
Те, я он яєць сирих набрав, будемо шукшуку готувати. Короче, все є, пакуємося, вантажимося, бо ми вже, вже пару покльовок провтикали. Треба бігом-бігом їхати. Громадочка, приїхали на риболовлю. Точка, де я зазвичай рибалю, вже зайнята. Що підемо трішки далі. Тут у нас серйозні роботи відбуваються. Помните, ви мені писали, що тут жорстка свалка і рибачить неможливо. Бачите, чим зайняті хлопці? Прибирають. Йо-моє. Ідемо далі, я щас я вам покажу локацію, ви будете просто в шокі.
Тут у нас будують будинок. Це цвіркуну, щоб було потім комфортніше. Отак прям з хати буде чуть, як колокольчик звенить. Тут ми припаркувались, кумець уже крісло розкладає. Я он одніс п'ять спінінгів.
Спать лягаємо.
Коротше, зараз ми їх отут сипнемо красиво. Там ми на, на спінінг так будемо кидати. Отам на вудку будемо ловити. Коротше, прийдеться все робити складки. Ну, ви знаєте, у мене карма складками трошки є. Надіюсь, що за цим разом все пройде гладенько. О, стіл знайшли. Стіл є. Фух, не забув, бо я вже хвилювався, що забув стіл. Тут снастей набрали пипець. Насипали з кумом спінінгів, як дурні мила. Я не знаю, їх навіть не рахував. Там два на лобатого вкинули. Кумець потихеньку топить мангальчик. Зараз буде м'ясце смажиться. Дивіться, що на рибалку взяв. Взяв корюшку з ікряна. Ікряна, кстати, корюшка. Де це ти таку в сільпо знайшов?
Да, да, я сам удивився.
Обалдеть. Це ж він не знає, що на рибалку рибу не можна. Ну, для тих, хто не знає, воно не працює. В принципі, і я ж не знав, що він взяв. Так що риба должна клювати. <laughs> Дивись, скільки палок, ну поки ні одної покльовки. Класичні кухонні секрети від кума. В чому маринував?
Консервірований помідор.
Та не гені.
Консервірований помідор, свіжий базилік. З базилік, базилік, ось даже тобі пиптики з помідора.
Реально.
А ще травичка, яка не скажу.
Ще шаман. Шаман страшний. Пройшовся до рибаків, смикають потихеньку. Вони з самого ранку, мангал димить, кум налаштований. Та що, наверное, кумець, вже треба пробувати білу фанту, бо польська нова, ось дивіться, біла фанта, яблучна.
Кажуть, польська нова якась.
<laughs> Планували зробити сідер, але потім перегнали. Що будемо потихеньку пробувати. Це як ото, щоб клювало, потім за першого збито, потім за другого. Ну, не дай Бог, буде хороший кльов і за кожного пить, то не факт, що ми останнього згадаємо. Дорогі друзі, про таке перше вересня можна тільки мріяти. Отак виглядає День знань у тих, хто вже все знає, правильно? Ви ж знаєте, і я знаю. Так що зайвий раз говорити. Та це зайшов до хлопців, хотів спитати, як воно працюється в понеділок, першого вересня. Ой, та й в нас гадство щось не клює, звісно, так важко. Оце печарки потягнули з кумом. Пиво п'єм, з кумом сидим.
А ми працюємо.
Шашлик жарим з кумом, оце, а пацани працюють.
І це все коло нас.
Ну да, такий
І прям біля них. Я, я вам, пацани, не то, що не завідую, в мене, в мене сльоза навертається, це коли бачу вас, як ви оце все працюєте.
контраст впечатляючий.
Да. А що це тут буде хатинка, типа рибацька, да?
Да, да, да.
Блять, прикольно, прикольно, офігенно.
Здаватися буде тут все.
Так що буде де шашлик жарити.
Короче, я перший посетитель буду.
Що значить, коли не хватило спінінгів і рішив на живця половить з поплавком?
Ой. Втік, гад. Ну вода холодна, піпець.
Це я уявляю, як отой Йорданське озеро перепливав. Тут проплився п'ятдесят метрів, туди і назад, уже все скис нафіг. Там чуваку маслаць кілометр точно.
Ну не висить на поплавку.
Ех, я висю. <laughs> Фух.
Як там короп? Що, клює? Нє.
Сосе.
Все.
Провіряємо дно. Ви ж знаєте, перед тим, як закидати, треба перевірити, куди ви закидаєте. Дно шикарне. Дно божественне. Дно таке, як треба. Глина глиняка. Трошечки отак, отакий слой кулячки, коротше, витягли ми. Шановні друзі, докладую обстановку пів сьомої вечора. Жодної клюваки. Кум, треба доїдати ту корюшку, бо поки ми її не доїмо, нічого не, не руше з місця. Ми вже з кумом півбутилки угадали. Жодної покльовки, ні короп, ні то, ніхто і ніде. Я ось пішов по берегу, попитав у хлопців, теж вимкнуло з обіду, отак відключило, як ми приїхали, і більше не включало. <laughs> Лишилося вже буквально трішки. Вон, дивіться, яка добрезна, ікряна, шикарна корюшка. Доїдаємо, і воно начне. Правильно?
Да, я чувствую уже, хоч би вспіти доїсти.
Нужно начать, чувствуем. Це взяти корюшку. Так, все, не будемо грішити на це. Доїдаємо, дві, по, по одній корюшці осталося, цю ще одну і все, і почне клювати. З'їли ми корюшку, я навіть пакет спалив. І що ви думаєте? Я знайшов багети з раками. Кум, ну як ти це робиш? Ну як ти це робиш? <laughs> Ще треба з'їсти ще й багети з ло... зі смаком лобстера. Ми зараз їх з'їмо і почнеться, бо поки що ще не почалось після того, як ми з'їли корюшку. Кажу, таку мед. Сьогодні погодка пісня, шепче, ти що?
Огонь. Супер.
Ляжемо на каріматах, пледиками вкриємося, правда?
Ну да, до, дощ покрапа.
Во. І будемо слухати, як співають сигналізатори і як топляться поплавки.
Як гримить і капа дощ.
Сука, гримить, дощ капа, близько. Це, мабуть, карма цієї водойми. В мене тут жодного разу не було, щоб не йшов дощ. От пам'ятаєте оце відео «Дощ, дрони і нереальний кльов»? Оце було тут. Сьогодні дощ, дрони, кльова ніхера, поняли? Отак от. Поки так. Шановні друзі, добрий ранок. Я вам хоч рибу покажу, бо вчора... <laughs> бо вчора Риба перестала клювати, дощ був цілу ніч. От, тому ми просто спали. От, а так ми спіймали ось рибинку, одного лобатого вчора ввечері спіймали, одного куму посеред ночі тягав. Не знаю, я спав. О, у нас іще, он, диви, слухай, диви, тяник, там риба висить, диви, диви, там риба висить. Прийшли якраз спінінги, перевіряємо, риба, он спінінг нагибає, так що зараз будемо тягати. Страшна риба клює, дивіться, які тузики. Ну, це такі за кіло крепко. О, так що, може, у нас і включення риби відбулося, да? Ну, гарна риба, гарний такий, смачний. Так ми рибаки, звісно, я не знаю, як його це в цю підсаку, та вже треба просто, блядь, забирати, поняв? Коротше, отак я от, отак рибачать.
Поміг.
Бо? Поміг страшне. Запишіть, якби я його відбив, то потім би б щось відбили мені. Ну, хоч підсаку намочив пацану. Деякі снасті. Та це снасті, не знаю, одна штука п'ятнадцять тисяч, так що мінімум. Хопа! Слухайте, так це може я на фарт прийшов. Каже, пацани ніч просиділи, ніхрена не клювало, прийшов цвіркун, почало брати. Так може воно і в мене бере, а я оце фігньою тут страдаю. Диви, диви, виважування, це ж ви не бачили. Боже, як гарно. Схід сонця і виважування. Хлопці працюють, працюють без зупину. Я, ну, може, хоч один на підсакі нормально буде працювати, а то я так в одній руці телефон, в іншій підсака, так собі. Слухай, ти що його на той берег чи що закинув?
Ну да, та з тої, та з тої сторони.
Це з-під того берега? Угу. Уявіть себе на місці цього коропа, громада. Це жесть. Це в нього вся жизнь через жабри зараз пролітає. Тут з якою швидкістю він, короче, пливе до нас. Та це жесть, ти слухай. Я, я, йо-моє, бідний короп.
Пасти на камеру болото.
Слухай, ну він, я дивлюсь, теж гребе, он намагається кудись втекти. Це такий кілограм вісімдесят, наверное, мінімум. Слухай, там лески метрів двісті. Хочеться вже побачити, що ж там буде. Ну хай, давайте, минут через десять включусь. Так, ми вже ближче. Ми вже...
Мене тільки що теж тянув, він зайшов в камиш з тої сторони.
Диви.
Я взяв його попу.
Давай, давай.
Да, да, надо забирать, забирать. І гузняк, і дома. Тоже тузик. Ну, я скажу, нормальний такий десь півтора.
Я скажу, не знаю, чи велика, але риба достойна. Ще в мене тут катушка підскисша. То одне удовольствие тяну. Те, що треба. О, куме, підпливає. Ей, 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 ей. Ей, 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 дивіться. Це ж ви крупного коропа не бачили. Ну, мабуть, і не побачите. Це найкрупніший. <laughs> Ой, який. Ну, такий десь кіло. Ну, зараз зважим підемо. Ось він. Кум-кум натяжечку.
Ой-ой, а ну кум.
Зараз я під сраку візьму.
Ти йди бери.
Підсака на базі, кум на базі. Там, звісно, у нас наштрикано куча снастей. Ну, тим цікавіше. Тим цікавіше. Ну, там між ними виводь. Опа. Можна і так. Гарний. Ось, хоч покльовки пішли, бо вчора сиділи, отсос Петрович був. А сьогодні у нас є риба. Такі минулого важили півтора був, ну це десь кіло і трошки, да.
Кіло двісті.
То що, вітаю тебе з почином, кумець.
Та тут почин в три ночі почався.
А, ще в три ночі був, да? Кумон, я думав, ти щас ще й лобатого завалиш, коротше. Нирнув поплавок і нема нікого, приколітесь. Щось нас з товстолобом сьогодні так собі. Куме, ідіть їсти. Хватить пацанам розказувати, як строять, вони й так знають. Будем тебе заманювати таким добряком. Дивіться, нажарив шашличок, порізав туди, помідорчик, ну і яєчка логічно. Що вже пора, вже пора. Це що-то на ідеальному.
І що там?
На крокодила котушка одвалена, он диви, отак ручка дергає. Валю рибу. Ну, поки що валю поплавок, та ні, хтось є. Бля, зійшов. Кум зійшов, приколись. Врятувався, ти поняв? Ну, сьогодні ми його...
Ну, вивод який? Не завжди все гладко.
Да, сьогодні ми його відпускаємо. Чи якийсь, давай, кумець, ви можеш мотати. Мотай, мотай, і там уже просто, там уже мутант висить, дивіться. Короче, кум, спінінг. Походу товстолоб клюнув.
Походу є.
Є, та зараз ми його заберемо, де він дінеться. Да, да, є, давай, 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 вимотуйся. Зараз я під сраку візьму. Опа. Ми в прямому ефірі будемо брати лобастого.
О, блядь! Ти ба який, ти ба який. Жвавенький. Опа. Є. Прийшов час глянуть, що ми з кумом настябали. Ну, зараз посушимо трішки садок, щоб його мокрим і вонючим не вести. Короче, отака рибалка. Ну, прям достойно. Ви такі лобаті по півторуні, коробчуки по півторуні. Я довольний. В ідеалі.
Сумка фартова.
Сама фартова. Це сама фартова сумка. Оце кум подарив. Жодного разу пустой не приїжджала з рибалки.
Вон, бачиш, тобі і лисий ночний.
Шість, сім, вісім, дев'ять, да, десять, одинадцять, дванадцять, риба.
Дванадцять.
Ей, блядь. Дванадцять риб.
Твої коментарі.
Та що тут коментувати? Треба їздити на рибалку, і тоді буде риба. Отака в нас риболовля вийшла разом з кумом. Хлопці працюють, а ми вже будемо їхати додому, тому ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Я думаю, вам сподобалось. Рибу бачили, трішки потягали, трішки вам зняли. Все окей, помчали. Наступного разу, мабуть, вже приїду в цей будиночок на наступний рік.